Машо, їж шоколадку. Вона така смачна. Добре, що нам дали солодощі з кондитерської фабрики. Ви така мила пара. А хто почав стосунки? Коля, звісно. Я й не підозрювала його почуттів до мене. А він виявився таким хорошим. У нас зараз буде остання екскурсія в театрі опери.
Вау, театр!
Вау, театр! Машо, я би хотів познайомитися з твоїми батьками. Ой, ну, зараз мама вдома, можна тебе з нею познайомити. Ой, а хто це з тобою? Мамо, це мій хлопець. Колю, знайомся, це моя мама, Ольга Петрівна. Приємно познайомитися. Навзаєм, Колю. Колю, ходімо до моєї кімнати. Ой, дійсно, чудовий в тебе батько. І, знаєш, він завжди називає мене моє сонечко. Це так мило. А я хочу називати тебе моя зірочка, тому що ти справді як та зірочка. Яскрава, позитивна і дуже-дуже гарна. Колю, я безмежно вдячна тобі.
Can take the truth and call me out if you think I'm ever slipping. Maybe.
Дуже приємно було з вами познайомитися, але мені вже час іти додому. Так, мені теж дуже приємно. Заходь до нас іще. Обов'язково. Бувай, моя зірочка. Ну, ти даєш, Маріє. Хлопець, я від тебе такого не очікувала. Я сподіваюся, в хорошому сенсі? Так, в хорошому. Я думала, в тебе ніколи не буде хлопця. Ти ж завжди була сором'язливою і несоціальною.
Ну, як бачиш, все змінилося. В мене й подруги з'явилися, і ось Коля. А як він тобі? Дуже милий хлопчик, і видно, що з освіченої та пристойної сім'ї. Мабуть, навіть багатої. Ну, мені на багатство все одно. Я люблю Колю за те, який він є. Так, це правильно. Ладно, я піду робити уроки на завтра. Так завтра ж вихідний. Ой, точно. О, тоді я завтра з Колею погуляю. А прибирати хто буде? Поприбираю і піду гуляти. Я не можу навіть передати словами, який я радий, що признався тобі у своїх почуттях. Я теж дуже рада, що ти мені признався. Це взагалі новий досвід для мене. Бррр. Я тебе зігрію, моя зірочка. Я дуже тебе люблю, Машо. І я тебе люблю, Колю. Нарешті ми всі разом вечеряємо. Ага. Сергію, уявляєш, у Марійки. Мамо, я сама розповім. Татку, в мене тепер є хлопець. Ого, справді? Так. Його звати Коля. Він дуже милий та добрий. І він теж відмінник, як і я. Я дуже радий за тебе, моє сонечко. До речі, а можна мені з ним побачитися? Думаю, так. З наступної моєї зарплати підемо втрьох в кафе. Гей, а я? Вибач, кохана, це буде чисто зустріч мене з, можливо, майбутнім зятем. А ти з ним вже бачилася, наскільки я зрозумів. Ну і ладно. Татку, а коли в тебе наступна зарплата? Через тиждень, Марійко. Ти ж почекаєш? Звісно, я буду дуже-дуже чекати.
Колю, мій тато хоче з тобою зустрітися на наступному тижні. Ти згоден? Звісно, я дуже хочу познайомитися з твоїми батьками. З твоєю мамою я вже бачився і з татом теж познайомлюся.
Ти так рішуче налаштований. <laughs>
Так, тому що я кохаю тебе. О, романтикою пахне на весь коридор.
О, привіт, дівчата. Привіт, Машо. Колю, тобі теж привіт.
Привіт, Настю і Лено.
Куди сьогодні після школи підемо? Та я, мабуть, нікуди не піду. Я на цих вихідних і так багато гуляла і з Колею по телефону розмовляла. Мені потрібно вдома поприбирати.
Ой, шкода. Ну, ладно. Ой-ой, вже урок.
Побігли.
Діти, вітаю вас на уроці фізики. Сьогодні ми вивчимо тему магнітні властивості речовин. Ого, це цікаво. У восьмому класі ви вже вивчали електричні явища, і я вам розповідала, що внаслідок впливу зовнішнього електричного поля відбувається перерозподіл електричних зарядів усередині незарядженого тіла.
Ти пам'ятаєш це? Так. А я такого не вчила з вчителями на домашньому навчанні. Я тобі потім поясню.
Машо, Колю, тихіше. Розмовляти будете на перерві.
Вибачте, будь ласка, ми розмовляли за темою уроку.
Ага, так я і повірила.
Злюка.
Машо, Колю.
Вибачте, ми більше не будемо.